Жовто-блакитний стяг – це про свободу. Так говорить десятикласник Андрій, коли дивиться на прапор України. Родина хлопця військові. З перших днів повномасштабної війни стали на захист батьківщини. І жити певний час йому довелось зовсім одному. Говорити про те, як війна змінила життя, юнаку важко. Однак під державним символом має надію.
Я відчуваю свободу, бо коли ти відчуваєш жовтий колір, ти уявляєш собі поле, а в цьому полі ти уявляєш безмежність. Ти можеш все, що завгодно робити в цьому полі. А небо блакитне, тому що без блакитного неба ти не можеш побачити пташок, ти не можеш побачити, як рухаються літаки. Тому наш прапор є дуже кольоровим і його можна по-різному уявляти.
600 днів війни, говорить хлопець, навчили його багато чому. Багато речей довелось переосмислити. Зокрема, навідріз відмовився від усього російського. Ці місяці супротиву змінили життя і Аліни, також учениці 10 класу.
До війни життя моє було достатньо насиченим. Я відвідувала школу, позашкільні заняття, але війна перевернула життя, тому що я, наприклад, поїхала за кордон, довелося залишити все, що було в рідному місті, і тому так це кардинальні зміни. Всі дні війни для мене були, вони могли бути тривожними, в очікуванні. Було дуже багато різних емоцій, але головне, що ми вистояли і ми тримаємося.
Виїхати за кордон через бойові дії довелось багатьом учням ліцею. Та усі вони мріяли про повернення додому. Тож зараз заклад налився дитячим сміхом та гаміром.
Повномасштабне вторгнення змусило мене переоцінити дуже багато речей в моєму житті. Я прожила за кордоном 8 місяців, мені дуже не вистачало домівки, друзів. Проте зараз я тут, я змусила батьків повернутися, і я дуже задоволена, що свій 11 клас я проведу в своєму рідному місті.
Завдячує такій можливості Кіра Збройним силам України, котрі щодня метр за метром та секунду за секундою виборюють нашу незалежність. Ситуація в країні змінила ставлення дітей і до предмету «Захист України», говорять у ліцеї. Тепер вони вбачають його більш корисним та необхідним.
Надзвичайно підвищився інтерес у молодих людей до цього предмета. Тому щодня, в принципі, формуючи світогляд молодих людей, Ну, піклуючись про їхній добробут, всі педагоги, всі вчителі ставлять собі за основу виховання громадянина і українця з великої літери.
Патріотичні заходи, говорить директор ліцею, влаштовують постійно. Окрім цього, займаються волонтерством, збирають кошти на благодійних ярмарках.
Чи часто? Щодня. І це не обмежується 9 годиною, тому що діти мають це розуміти кожної хвилі.
Серед учнів двоє вже втратили батька. Рідні багатьох через бойові дії отримали інвалідність. Багато досі проходять службу у лавах ЗСУ. Тож згадувати тих, завдяки кому мають змогу відвідувати ліцей, здобувати знання та жити, вважають своїм обов'язком. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.